Після розпаду Радянського Союзу пройшло тільки два місяці, а українські політичні діячі вищого сорту патріотичності часу не гаяли. І вже двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Верховній Раді України було оголошено без'ядерний статус України. Після чого не пройшло й півроку, як вся ядерна зброя України вже стояла на озброєнні такої дружньої нам держави Московії. Та не ядерною зброєю єдиною українські політики такі щедрі. Заради процвітання та гармонії у всьому світі Україна передала своїм милим друзям тисячі одиниць різної стратегічної та тактичної зброї. Ви тільки подивіться на ці щасливі посмішки. Ну хіба воно того не варте? А цей погляд в майбутнє? Але про покійних погано не можна, та й відео сьогодні не про те. Сьогодні у відео український оперативно-тактичний комплекс «Грім два». Після того, як Україна позбулася усієї своєї стратегічної зброї, через три роки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому знайшлись адекватні люди, що все ж задумались над безпекою України. Була висунута ідея створити оперативно-тактичний комплекс з дальністю дії у п'ятсот кілометрів. Цей комплекс мав бути високоточною зброєю нового покоління, що мала забезпечити створення надійного щита на ядерного стримування для України, а також для країн, які могли б за це заплатити. Спочатку проект отримав назву «Борисфен». Роботи над цим проектом велись дев'ять років, і за цей час були розроблені ескізи. Вже у дві тисячі шостому році з'ясувалося, що проект застарів на паперовій стадії.
Oh my God!
З дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі тринадцятий велись роботи над новим проектом оперативно-тактичного комплексу, який вже отримав назву «Сапсан». Він мав увібрати в себе найкращі рішення, що були спроектовані для Борисфену, але він мав бути більш сучасним. І знову для проекту навіть були розроблені ескізи. Це все, на що вистачило шість мільйонів доларів. Потім Міністерство оборони у дві тисячі десятому році відхилило проект, і через відсутність фінансування роботи над ним майже не велись. У дві тисячі одинадцятому році, господи прости, тодішній президент України Віктор Янукович запевнив, що Україна не відмовляється від проекту «Сапсан». У проекті бюджету на дві тисячі дванадцятий рік навіть було виділено шістдесят п'ять мільйонів доларів на фінансування проекту «Сапсан». Та вже у дві тисячі тринадцятому році було повідомлено, що Міністерство оборони України відмовилось від програми розробки оперативно-тактичного комплексу «Сапсан». Але відсутність фінансування не зупинила конструкторське бюро «Південне», а навіть наоборот дало новий поштовх. І вже в тому ж дві тисячі тринадцятому році було розроблено проект комплексу «Грім два». Та навіть більше того, цей проект все ж було побудовано, випробувано і за деякою інформацією навіть взято на озброєння. «Грім два» пройшов випробування у дві тисячі шістнадцятому році. Випробування і виготовлення перших двох бойових установок профінансувала Саудівська Аравія. Вона виділила на це сорок мільйонів доларів, з чого можна зробити висновок, що одна установка «Грім два» коштує приблизно двадцять мільйонів доларів. У ході випробувань було успішно запущено тактичні ракети «Грім» та зенітні ракети «Дніпро», що застосовуються для збиття повітряних цілей. Таким чином, «Грім два» є справді універсальною зброєю.
Він може замінити собою комплекси ураження наземних цілей, протиповітряні комплекси і навіть протикорабельні. У дві тисячі вісімнадцятому році було завершено випробування головок самонаведення для ракет до Грім два. Загалом було розроблено та випробувано чотири типи головок самонаведення, серед яких електрично-оптична, інфрачервона, радіолокаційна та комбінована, що включає в себе можливості одразу електрично-оптичної та радіолокаційної. Бойовий блок одноступеневої балістичної ракети має масу чотириста вісімдесят кілограмів. Бойова частина може бути виконана за моноблочною або касетною схемою. Моноблочна схема використовує осколково-фугасну або проникаючу осколково-фугасну ампулу. Касетна бойова частина споряджена осколково-фугасними бойовими елементами. Розрахункова площа ураження ракети при використанні осколочно-фугасного снаряду понад десять тисяч квадратних метрів, а касетного заряду від двох до трьох гектарів. Маса ракети з пусковим контейнером довжиною сім цілих дві десятих метри становить три з половиною тонни. Бортова система управління ракети інерційна, комплектується системами навігації і наведення різного типу, тобто головка самонаведення була вибрана саме комбінована. Дальність ракети становить цілих п'ятсот кілометрів, а для експортних версій, в тому числі і для Саудівської Аравії, дальність обмежена у двісті вісімдесят кілометрів. Політ ракети може відбуватися не тільки за прогнозованою балістичною траєкторією, а й за аеробалістичною. При такій траєкторії вона робить непередбачувані маневри, ухиляючись від протиракетної оборони ворога. Такі маневри допомагають в подоланні систем протиповітряної оборони ворога будь-якої складності. Ракета, що використовується у оперативно-тактичному комплексі Грім два, розроблялася у конструкторському бюро «Південне» з універсальними можливостями. Її характеристики дозволяють вражати наземні, морські і повітряні цілі, залежно від встановленої бойової частини і системи наведення. Українські розробники зброї насправді ще ті майстри. Подивіться тільки на кадри випробувань ракети «Грім». Подивіться на цю швидкість польоту і порівняйте це з московськими запусками. І все це при відсутності належного фінансування. Уявіть тільки, що могло б бути з належним фінансуванням. Багато, багато котеджів і гарних маєтків, а так маємо потужні ракети. Комплекс «Грім два» міг би бути справжнім козирним тузом в рукаві. Якби таких установок на озброєнні України було б хоча б декілька десятків, а також тисяча ракет до них, то московити б і ніколи не вилізли зі свого дерев'яного туалету. Грім два може бути ефективною зброєю у боротьбі з наземними установками пуску ракет, наприклад, таких як «Іскандер». Грім також може ефективно наводити шороху на ворожих аеропортах. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року відбулася серйозна бавовна на аеродромі Саки в Криму, після чого так не хотілося виїжджати з Криму. Тоді відстань від аеропорту до підконтрольної України території становила двісті одинадцять кілометрів, і не було жодної інформації про передачу нам зброї такої дальності. Пізніше журнал The New York Times опублікував статтю, в якій посилався на анонімного українського військовослужбовця, який сказав, що удар по аеродрому був здійснений зброєю українського виробництва. Тобто це могло бути перше бойове застосування Грім два. Але зараз уся інформація про наявність Грім два у Збройних силах України засекречена. Тому ми можемо робити тільки припущення і сподіватися, що український Грім пішов у серію, і можливо незабаром ми побачимо іще більше бавовни.
Оперативно-тактичний ракетний комплекс на базі твердопаливної балістичної ракети є на сьогодні найнебезпечнішою зброєю, що була виготовлена в Україні за часи незалежності після розпаду Радянського Союзу. Загалом Грім два майже повністю складається з українських запчастин та об'єднує навколо себе більше як п'ятдесят підприємств та може забезпечувати не тільки безпеку України, а й сотні робочих місць. На цьому відео підходить кінця, а я вам пропоную підписатись на мій канал, попереду ще багато цікавої зброї на огляд, як українського виробництва, так і наших західних партнерів і не тільки. Також на каналі вже є відео про усі західні танки, про передачу яких вже оголошено. Обов'язково напишіть в коментарях, яка зброя цікава саме для вас, і можливо саме про неї буде наступне відео. Дякую, що додивилися до кінця. Слава Україні!